Всім привіт! У мене сьогодні прям, відверто казати, якийсь день трансляції. Як почала знімати, не можу зупинитися. Але таку тему затронула, розумієте, я не можу мовчати, коли мені задають такі странні запитання стосовно, наприклад, страхування. І я не можу писати там в коментарях вам довгу відповідь, тому що вона потребує деталізації вашої відповіді. Відверто вам скажу так. Я б ніколи це не зняла, тому це звернення там, да, для вас корисної поради, якби я якийсь час не знімала разом офіс з співробітниками страхової компанії. Я була у суборенді, і ми ось так спілкувалися багато років. Це десь приблизно 4-5 років ми постійно так були на зв'язочку. Так? Ми пили каву разом, спілкувались не лише на офіційному, не неофіційному рівні. І я собі купляла, завжди по цей день купляю в них продукти страхування, бо знаю, що це таке. Ми спілкувалися, і дуже багато чого я бачила випадків, коли в салон, пробачте, в салон, в офіс приходили люди, оформляли ці поліси, потім при мені були випадки, як вони ці оформляли випадки, так, виплати, як були люди задоволені. І бачила, як некоректно люди бували робили, приходили з якимось полісами підробленими, там хтось десь щось там, знаєте, компанія недійсна, і приходили, жалілися, але їм переробляли в нормальній компанії в ці свої полюси, тому що це через таких неправильних організацій, так, страждає авторитет всього страхового ринку. Так ось, скажемо про відповідальність. Принцип страхування, він взагалі крутий. В цивільному світі, в цивілізації, так, в цивільному, цивілізованому світі, пробачайтесь за заговорювання, воно працює дуже класно. На жаль, в нас воно якось так поковеркано, знаєте, в нас такий конкуренція така, начебто є, начебто її немає. Особливо стосовно страхування житла, страхування здоров'я, пенсійне, декілька компаній, і все якось так начебто працює, але, відверто кажучи, недосконало, не зовсім зрозуміло, людей нема довіри до цього продукту, і воно якось не розкручено, чим не аргументовано. Його треба надалі вводити в систему, тому що взагалі воно класно працює. Коли одинока людина, наприклад, і в неї немає цього, знаєте, віри в завтрашній день, коли в неї є це страхування, там навіть є пункти, що людину навіть поховають, розумієте, в неї покрите. Я цей продукт теж вивчала. Ну, я вивчала, я ніколи би не сказала вам зараз, не вийшла в ефір, якщо б я не знала, що таке страхування взагалі, розумієте? І Одинока, наприклад, людина, вона зробила цю страховку собі, вона живе і знає, що її не викинуть як собаку, комусь там не дасть гроші, він там прогуляє або проп'є якийсь там, да, або щось трапиться з цими грошима. Вона знає, що компанія її обов'язково перевірена, поховає, зробить їй достойні похорони, знаєте, забезпечить ліками, таким всім іншим. Там навіть це все є. Все, є продуктів дуже багато, але недосконалість цього подачі інформації, практики якоїсь, я не знаю, в нас це не так розвинуто. Але я сподіваюся, коли все буде добре, хай війна закінчиться, ми війдемо в це. Страхування житла – це така річ. Уявіть собі ситуацію, ви зробили шикарний собі ремонт, такий сидите, радієте, у моєї сестри таке було, наприклад. І зверху дідусь не змінив ту трубу, не пустив поміняти ту каналізаційну трубу або гарячу води. Виривається ця труба, виливається цей кип'яток і заливає всю квартиру. Що їй дідусь, скажіть, будь ласка, виплати? І що з нього брати? А в них вони вигребли всі кошти. Якби в неї, у моєї сестри, було страхування житла, то вона була застрахована. Там окремі пункти від пожежі. Зараз навіть, якщо вивчати цей продукт, навіть від прильотів вже страхують, до речі, від відшкодування можна зробити собі. Особливо це новобудови, дорогі квартири, я рекомендую навіть страхувати. Просто перевіряйте компанії, які вам пропонується. У кожній компанії є підстраховочна компанія. Треба дивитися, хто її підстраховуватель цієї компанії. Поняли? Хто її, у случаї, якщо вона банкрутує, то інша наступна компанія стає право, забирає її права і виплачує людям замість цієї компанії. Воно так працює. У кожній страховій є своя підстрахова, у підстраховій підстрахова. Ось так воно працює, якщо це все легально і законодавчо, ну, законна ця компанія. Ось. І що я вам хочу сказати? Що таке автоцивілка, повернемося? Це звичайна така проста страховка, чого і вона подорожчала? Через те, що ті виплати при ДТП, їх вже з'їла інфляція, і вони не покриваються. Тобто вже запчастини, послуги, все подорожчало, і тому через це воно ж якось аргументується. Ви ж не просто там, не буває, ну, все безкоштовно. Ви поклали в страхову кошти, вона їх використовує, вони там збираються і при випадку вони вам виплачуються. Якщо буде мінімальний платіж, то мінімальна виплата буде, бо з чого їм платити тоді? Ну це ж розумно, воно так працює, так? А що дає звичайна автоцивілка? Ви страхуєте не свою автівку. Коли ви вписуєте вам полюс, ви повинні розуміти, це дуже часто люди плутають. Я пам'ятаю, скільки ця дівчина розповідала постійно, постійно всім своїм клієнтам. Коли ви страхуєте автівку, ви страхуєте не свою автівку, а страхуєте його автівку, того, хто вас вріжеться.
Тобто, якщо ви їдете, наприклад, і ви врізались, у вас випадок ДТП, там йде вже розслідування, так, вже вас там розбирають, хто винний, і від цього залежить виплата, на чому стороні буде право, і від цього залежить і кількість сума виплати. Але, ну, взагалі йдеться про те, що покривається, наприклад, ви комусь платите, а він, той, що застрахувався, покриває вас, поняли? Тобто в випадку якомусь за вас компанія платить тої людини. І все. Але якщо ви ще додаткову опцію собі окремо ще докупите страхову опцію до своєї автівки, там є така опція, що типу ти, якщо дорога автівка, це варто робити. Ну, якщо це дороге авто, то треба його, ну, не шкода. Якщо це <laughs> якесь Жигулі або Део, я не знаю, ну, там нема смислу взагалі. Ну, вона навіть і вам не буде таке пропонувати, тому що вона вже по рокам себе вижила. Тобто вона там враховується все, і досвід. І, до речі, навіть стаж впливає на водія, дивляться, що вам запропонувати. Вам вигідно запропонують, якщо ви багато за рулем, у вас не було багато випадків ДТП, страхова це дивиться, вона ж не може вам, як дойна корова, постійно видавати ці виплати. Вона буде це моніторити, там все серйозно, ви не думаєте, що це так просто. Це не обов'язково, як обов'язково. Ні, це обов'язково, це ви себе забезпечуєте обов'язково безпекою. Кожний страхує і кожен за іншого виплачує. Ви поняли взагалі, як це працює чи ні? Я сподіваюся, що, ну, можна зайти в інтернеті, мене можете не слухати, можете подивитися, як це працює на законодавчому рівні. Тобто компанія в цілому, ви застрахували начебто свою автівку, але виплату в случаї ДТП за вас там компанія оплачує. Якось так. Сподіваюся, що, ну так, воно звучить якось незрозуміло. Незрозуміло. Але ж коли трапляється ДТП, і, наприклад, людина стукає джипа якогось дуже дорогого, вона їде, наприклад, на бюджетній автівці, і ти бахкає тут ДТП, і того джипа ти стукаєш. І компанія виплачує ремонт того джипу. Там оцінюють його, приїжджають, і компанія оплачує. Це дуже круто. А за вашу автівку хто буде хто за вас що думати автівку. А якщо додаткова опція, то і виплатять і вам, як постраждалій особі, у вас теж, наприклад, постраждала автівка, то вам уже не виплатять. А якщо додаткова опція, то ви можете собі купити додаткове покриття на вашу автівку. Ще там є додаткова опція, якщо там впало дерево, стихійні лиха, пожежа, щось трапилось з вашою автівкою, коли вона стоїть припаркована, наприклад, і щось трапилось. Це окрема теж там опція є. Ні, вони працюють, вони реально працюють. Я пам'ятаю один випадок, мені чогось він дуже сильно запам'ятався. Людини була грузова автівка з причепом, знаєте, така велика автівка, в них там зовсім там великі платежі, там зовсім вона там додатково заповнюється, причеп окремо, там все ж страхується, це все окремо. І я пам'ятаю той випадок, коли людина їхала по центру міста, в неї відірвався, цього клієнта відірвався оцей причеп. І він полетів, відірвався і збив, а позаду їхав Land Cruiser. І цей Land Cruiser <laughs> просто збиває оцей, розворачує цей джип, перегортає його ось так. Уявіть стан людини. Але ж перед тим, як він їхав, всі залишились живі, здорові, слава тобі Боже, все було добре, постраждали, ну там якісь там, може, ушиби були, але нічого, все було добре. Так уявіть, та людина, коли він купляв цей причеп, страховку, це все, він хотів купити стандартну, звичайну, як завжди, страховку. Тобто він покриття собі купив. Але тоді була якась акція, йому запропонували додаткову суму докупити. За якусь там додаткову, на той час це було, здається, або 100, або 50 гривень. Але він докупив собі за ці гроші ще виплату там в 300 або в 200 тисяч. Я не пам'ятаю деталі, тому що це було дуже-дуже давно. Це років 6-7 назад було. А потім ще щось він там собі докупив пакет по акції. Так би мовити, агент начебто і вмовив, да, як ми кажуть, проявив свою гарну роботу, це маркетинг і таке все інше. Але ж з ним трапляється ця ситуація, розумієте? І в той час це так було вчасно, компанія реально виплатила за нього цю суму, яка була вказана, то були оцінені збитки, і компанія сплатила додаткову цю ще виплату, що він доплатив цю виплату. І ще йому частина грошей за те, що в нього там щось знесло, там щось постраждав той причеп. Тобто, ну, воно працює, якщо все добре, правильно зроблено, якщо була поліція, європротокол складений, сфотографована, експертиза, там був суд, правда, відверто кажу, це було не ось так, був суд, було судове рішення, все було добре, правильно заповнені документи, агент відпрацював дуже добре.
І він потім приїжджав дуже з дякою великою до офісу, там привозив таку коробку цукерок жінці, і він був дуже вдячний за те, що колись вона вмовила його купити ці окремі якісь іще там додаткові опції. Тому я вважаю, що якщо ви не впевнені, навпаки, їдете по дорозі не впевнено, ви новічок якийсь, то я рекомендую купляти окремі опції. Це дуже круто. Якщо ви не впевнені собі за рулем, ще докупіть собі щось там, якісь доповнення. Але ж це просто дорого. Я розумію, людей зараз дуже важко. І ці всі потреби додаткові, вони, ну, автівка – це дороге задоволення. Я завжди кажу, дорога автівка – це обслуговування, це заправка, це десь її поставити треба, паркомісце забезпечити. Ну, якщо дорога автівка, дорогі деталі на неї, знаєте, коли дивляться, кажуть, хочу таку дорогу машину, таку, таку, таку. Так ви подумайте, по-перше, як ви її будете обслуговувати, чи буде у вас коштів на ті деталі, на заправку, на все це буде, чи кошти поїздити та попонтуватися, та треба її мати якісь ресурси, її тримати. Тому і так само дорога страхова, там же ж об'єм двигуна вирівнюється. Якщо це джип, на неї дорога страховка, бо там об'єм двигуна великий, воно по цьому ще вираховується. Тому все це дорого. Я кажу відверто, це дорого. Але я не вважаю, що погано мати страховку. Непогано. Я, відверто кажучи, отут у мене такі... Жалко тих дідусів, які живуть в селі і там раз в півроку їдуть на тому старенькому «Жигулях» або ще на чомусь там на базар скупитися, так? Начебто і шкода їх, їм вона за такі кошти, це для них дуже дорого, пенсіонерам, ну, а пенсіонерам вже знижка там іде, до речі, теж додаткова, пенсійне, там всі це мають опцію, але все одно їм дуже важко, ну, вони думають, на що вона потрібна. А буває таке, знаєте, раз в житті виїхав і щось трапилось. І тоді ти розумієш, що та добре, що вона є. Ну, це життя, це воно ніхто, як кажуть, не застрахований, да, від випадків. В них, ну, таке ж є таке поняття. Тому я вважаю, нічого поганого в цьому нема і треба страхуватися, нічого такого нема. Лише щоб була перевірена компанія, щоб все було по-цивілізованому, по-нормальному, заповнюйте коректно, там ще на суму впливає, де ви прописані. Не треба, є люди, щоб зробити, зменшити цю суму платежу, пишуть, наприклад, якщо є така можливість, неправдиво можуть вказати якісь там дані або помилку внести, що він там з маленького села, а не з великого там. Від цього платіж. Але при виплаті можуть не дати виплату, тому що це буде груба помилка, і потім будете самі ви винні в тому, що некоректно заповнили, дали інформацію недостовірно, розумієте? Все може бути, все може бути, тому Все треба консультуватися, вирішувати, все по-нормальному, та й все. Ми ж в цивілізованому світі живемо, правильно? Ну а як по-іншому? Тому всім бажаю гарного, приємного дня. Це пішла щось робити, бо я не можу цілий день знімати, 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 знімати.